Передаємо Мішані цю безпрограшну лотерею, в якої він повинен виграти термінал, щоб поставити на цей апарат. А нагадуємо, в нас на Вадима Гетьмана акція «Прийди і виграй собі термінал».
Да.
Міша, якщо ще виграє термінал, він ще й потім може купити собі цей апарат, бо йому дуже подобається на ньому гратися.
Окей, да. Я от прям хочу. Це ви що? Я б вдома грав би сутками. Зараз присутнє відчуття, що я заберу собі шнурочок.
Або нічого.
О! Я ще хочу.
Мішаня, до кінця добивай.
Так, полетіли. Оце що значить азарт. І я розумію одну фішку, що якщо тут буде Nayax, я в мінус залізу, по суті.
Не в мінус, бізнес зайде в плюс, а сім'я твоя піде в мінус. Давай я тобі покажу, дивись.
Давайте.
Професіональних 20 гривень держи назад.
Оп, окей.
Ми сьогодні рвемо цей апарат.
<laughs>
Сьогодні Лас-Вегас приїхав на Вадима Гетьмана 27.
Ну, я думаю, просто що по вазі шнурок не слизький. Зрозуміли логіку? Шнурок не важкий, і воно має вцепити. Що, віпоса беремо?
Ладно.
Я витащу ще шнурок.
Ти витащиш зараз удачу.
Дивіться, не хоче їсти гроші.
Та, термінал ти знаєш, може їсти скільки хочеш.
А, вже хоче. Insert coin. Окей. Іу, іу. Ну так, ну. Раз, полетіло. Я хочу Nayax. Ну! Труба.
Ну нічого, поки Міша піде по карманах шукати гроші, а ти, оператор, лишайся.
Короче.
Міша, йди за грошима.
Окей. Покажіть, як це працює.
Іди покажу, де тепер, як ми будемо Мішині гроші забирати собі. Диви, опа, і каса в нас, гроші. Але якби стояв банківський термінал, оцього всього б не потрібно було. Так, того поки Міші нема, ми попробуємо виграти самі. Ну, я думаю, що на цей раз точно. Я думаю, що саме так ці апарати і працюють, тому що психологія в людини грає наступним чином. Потрать 20 гривень, щоб виграти 20 тисяч. Як ви думаєте, це правда? Я думаю, що да. Це ж наш термінал, виходить, наш апарат. Якісь коробки неправильні. Володя! Що робити? Да, ізраїльські термінали не піддаються просто так в ігрових автоматах. Китайські автомати?